Добрий день, everybody. У нас сьогодні на огляді три мівіни, чи там як вони називають, доширак. Хоча їжа швидкого приготування. Дивіться, ця перша, це вона йде з отаким ось набором. Дивіться, тут вся жижа є. Палочки навіть. І оця вся фігня, спеції їхні. Що з нею треба робити? Оце сама вермішель. Це сам пакет розігрівательний. Це якийсь ніж, ну я не знаю, в іншій я вже пробував одну, була вилка. Ну тут ніж. Десь, мабуть, м'ясо є, треба різати. Це перша. Зразу я зроблю огляд на всі три, щоб потім не було ні в кого там питань. Чого ти там розтягуєш огляди, розтягуєш то. Все, бачите, дві дирочки, отвори. Це потім ви поймете, для чого це. Бачите, тут вже сама вермішель, вона як іде вже як готова сама. Тут вилка і 250 теж спецій. В цій, в третій. Зразу тут розкриваємо. Обична суха мівіна, як у нас, да, там ролтон, мівіна. Така ж сама один в один вилка, ну це один той же самий виробник. Щось тут є. Наверно, ці боби чи щось таке, не знаю. А боби тут м'ясо якесь. Соус, ну, я пробував вже її, можу сказати, що оцей, наверное, сам соус дуже гострий. Тобто, що ми робимо зараз? Це пом'ята у нас приїхала. Зараз ми виправимо все. Ну, виправляти не треба. Нічого страшного немає, головне, щоб вона була не те саме, не дирява. І висипаємо мівіну. Чи як сказати правильно, вермішель. Цю також само. Висипаємо вермішель.
В цю ми заливаємо. Да, спочатку заливаємо води по оцю рисочку першу. Десь отак. Кидаємо оця червона, ну, самонагрівач. Тобто при якихось там складних ситуаціях, чи як у нас, ви знаєте, в Україні, що зараз кидаємо, дивіться. Вона починає парувати. Поки вона там починає розогрівательний процес, ми висипаємо оці якісь куски такі великі, бачите? Я навіть не знаю, як їх правильно сказати. Що це таке? Накриваємо вже, бачите, процес пішов. Тоді ми, да, налили холодної води з стакану. Щоб всім було зрозуміло. Це я роблю перший раз, так що може хтось колись був в Китаї, то підскаже, як це правильно робити, бо перевод наш неправильно переводить. І тут, бачите, ціла, короче, консистенція. Що це? Я навіть, ну, отако перший раз роблю, що вийде, то вийде. Не вийде, то і так і буде. Оцю лепеху, ну, там нічого не осталося так. Викинули. Соуси всипали. Не знаю, що ось цю саму треба залити також водою. Ну, це, знаю, приправа має бути дуже гостра. Давайте ми її положимо половину. Я поки не всю видавлюю, бо це, ну, це дуже не те, що треба нам. А і також холодною водою заливаємо.
Зачиняємо це все колпаком нашим. І вона там 10 чи 15 хвилин буде маринуватися. Так, поки ця маринується, переходимо до цих. Сюди ми зразу заливаємо. Не як в обичну спеції, там, да, як у нас. Ні. Ми заливаємо водою гарячою. Це вже без всяких там пакетів, шмапетів. Заливаємо просто гарячою водою. Що одну, що другу. Так. І для цих треба по 5 хвилин часу. Для цієї треба 10 хвилин. Далі буде відео, зараз я все понакриваю. Далі буде відео. Ми вам далі все покажемо. Як це все робиться.